Отже, вітаю всіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні у нас надзвичайно важлива і цікава тема. Ми сьогодні будемо говорити про трави молодості або як жити довго і якісно. І тут я би хотіла акцентувати саме на слові «якісно», бо ми ж розуміємо, що ми хочемо не просто продовжити своє життя, а й подбати, аби якість цього життя була на високому рівні. То які трави можуть у цьому допомогти, де їх шукати? Про все це будемо розпитувати сьогодні у моїх гостей. Вітайте! До нас завітав Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог і ерготерапевт, а також Яна Білик, лікарка загальної практики сімейної медицини. Добрий вам день.
Доброго дня.
Добрий день.
Так, і насамперед я хочу нагадати усім вам, щоб ви не забули скористатися унікальною можливістю, бо усі, хто сьогодні зателефонує до 18-ї години і запишеться на діагностику свого організму, в тому числі на визначення причин якихось хвороб, поганого самопочуття, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму. Отже, занотовуйте телефон 073 503 40 30. Там дівчата все підкажуть, зорієнтують. Якщо запишетесь і треба буде їхати, якщо ще ніколи не були у «Смартмеді», то пам'ятайте, що в Києві працює дві клініки. Одна на Лютеранській 16, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій 9, це житловий масив Виноградар. Скористайтеся можливістю, тому що це справді унікальна діагностика, унікальні методи, підходи, які точно допоможуть розібратися фахівцям і вам, що з вашим організмом. Отже, ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо, Анатолію Васильовичу, починаємо, як завжди, із подяки.
З подяки нашим Збройним силам, тим хлопцям і дівчатам, які зараз на передньому краї захищають нашу країну, ангела-хранителя кожному із них, і велика подяка за ту можливість сьогодні розмовляти про молодость, долголетие, а не сидеть, как говорится, под бомбами.
Як завжди, приєднуємося усією командою до цих побажань і до цієї подяки. З чого хочу почати нашу розмову? Дивіться, ми усі звикли до того, що старіння – це щось невідворотнє, так? Що це практично не можна зупинити. Але з точки зору сучасної медицини, розтлумачте, що змушує наш організм здавати позиції?
Ну, старение и это такой необратимый процесс, на жаль. Но він може йти з різною швидкістю.
Угу.
Може дуже швидко, <laughs> може дуже повільно йти. І, на жаль, В організмі людини немає органу, який би був відповідальний за старіння. От є у нас серце, яке відповідає за кровообіг, толкає кров, а вот такого органа или какой-то железы, который вот с ней непорядок, и человек починає стареть.
Угу.
На жаль, такого немає. Есть это старіння, это реально системне захворювання, коли органи втрачають свою функціональність.
Угу.
І на сьогодні, от, якщо ми говоримо про старіння взагалі, то є два блока. Физиологическое связано старение и старение, связанное с социальными питаннями. Но мы сегодня будем больше, поскольку мы медики, будем говорить про физиологичное старение.
Угу. Фізіологію.
А оно основных четыре фактора, которые влияют, стан систем, який впливає на старіння.
Угу.
Це, по-перше, стан судин, стан імунної системи, стан мітохондрій, тобто нашої енергетичної системи, і кількість стареющих клеток в організмі, так называемые сенесцентные клетки.
Угу.
Это клітини, які перестали делиться, а служат джерелом прозапальных всяких цитокинов, ферментов и так далее, которые вокруг себя, вокруг этих клітин виникає запалення.
Угу.
И вот когда мы говорим, что 4 я сказал, 4 фактора, які впливають на старіння, вот от стану цих вот основных систем залежит от того, с какой скоростью мы стареем.
Угу.
И потому на первом месте я сказал старение. Есть еще один фактор, это сосуды, конечно, судинная система. И есть еще один такой фактор, который влияет на сенесцентные клетки, вот появление этих стареющих клеток, это процессы аутофагии. Есть такой напрямок, это открыт.
А що це? Простою мовою можете розповісти?
Вот, ну, простими словами, наша клітина – це дуже складна біохімічна фабрика. Вот клітини печінки, гепатоцити, вони виробляють там 28 тисяч
Угу.
різних білків. Тобто це сложніше <laughs> виробництво. Але коли клітина починає збоїти, або ми дуже багато їдимо споживчих речовин, там, наїдаємося в пол київського торта, пів барана, три батона, в клітини попадає дуже багато споживчих речовин. І клітина перегружається, вона там в стресс может уйти. И клітина вместо того, чтобы собирать нужные белки, там так делать, начинает это складывать все в виде жиров або в самой клітині, або в жировую ткань отправляет. И возникают несвернутые белки неправильные, а это уже неправильно, это лишний материал. Плюс в клітині дуже багато различных там, это сложный, складной организм, там есть такие органеллы, допустим, митохондрии. Вот в сердечной клетке, в кардиомиоците, порядка от 2 до 7 тысяч митохондрий. 40% объема кардиомиоцита занимает митохондрии, потому что наше сердце все время працює, толкая кровь. И мы живем благодаря тому. Але те же митохондрии могут в силу там воздействия оксидантов и так далее тоже погибать, уходить, клетина залишається живою, а митохондрии идет. И это возникает так называемый биологический белковый мусор, если так, на пальцах. А в клетине предусмотрен механизм утилизации этого мусора. Вот эта утилизация, если вот так на пальцах, это и аутофагия. Вот с возрастом мы начинаем, этот механизм начинает давать сбои у нас. И клетина тогда или стареющей становится, перестает делиться, або в апоптоз уходит раньше термина.
А от який вік ви би назвали, ну, не то що критичним, а таким перехідним, коли от справді уже після, не знаю, 40, 50, коли от наші органи починають уже старіти?
Ну, як правило, от 30 до 40 люди відчувають себя дуже добре, как говорится, не замечают. А вот 40 плюс, как правило, начинает вылазить. То есть, как говорят, если после 40 ты проснулся, у тебя ничего не болит, значит, ты умер. Вмер уже.
Да, це правда.
<laughs> Так вот, это аутофагия, вот этот вопрос. Если аутофагия начинает делать, то клетки стареют, и мы начинаем, в том числе органы дряхлеть начинают, функциональность свою терять. И есть процесс, когда клетины у нас постоянно делятся в организме, а делятся, управляет этим всем делением ДНК. Дезоксирибонуклеиновая кислота. Когда она делится, кожного раза при каждом поділі клітини на концах ДНК есть специальные белки, теломеры называются, и они сокращаются. За это тоже когда-то Нобелевскую премию дали за открытие теломеров, присудили. И теломеры зменшуються. И по мере того, как зменшуются, дальше уже клетина не может делиться. Вот все эти факторы, четыре фактора я сказал, плюс теломеры, это как раз определяет наш путь в старение. И вот багаторічная, ну, примерно немного лет, около 4000 років, Есть практика використання вот, трав бессмертия, как их называют. И одна перша трава, о которой хочется сказать, это астрагал.
Астрагал. Так, давайте зараз тут три крапочки поставимо. Я хочу ще у Яни запитати. Дивіться, Ян, ви щодня працюєте з людьми. Наскільки часто до вас приходять із запитом без якоїсь конкретної там проблеми, так? От там болить мені під лівим ребром, чи під правим, чи нога, чи голова, неважливо. А от просто люди приходять із запитом малоенергійний чи малоенергійна, хочу краще почуватися. Наскільки це часто?
О, саме така скарга дуже часто звучить, але вона дуже часто поєднана все ж таки з якоюсь проблемою хронічною або недолікована віруска, або хронічна бактеріальна інфекція. Але такої скарги, як «я хочу жити довше, підкажіть мені, як мені продовжити свій вік», на жаль, я зустрічаю дуже мало. Хоча в нашій клініці є різнопланова пропозиція для тих людей, які хочуть зберегти молодість та подовжити свій життєвий шлях
Якісно, головне, давайте, да.
якісно, да, і натурально, без інтервенцій ін'єкційних або складних процедур, просто певною регулярністю і дотримань певних рекомендацій. Це, ну, за нашими
Тобто трави, правда, можуть продовжити нам молодість?
безперечно.
Ну, давайте тоді ми
І це дійсно 4000 років досвіду аюрведичної китайської медицини, і це воістину так. І, до речі, в китайській медицині вважається, що час, коли людина має почати займатися собою, це 60 років. Бо до цього віку він зайнятий дітьми, родиною, сім'єю і забезпеченням, так би мовити, своєї старості. І от 60 років в них є якраз певні комплекси фізичних вправ, певні рекомендації щодо способу життя, дієтичне харчування і все, що направлене на довголіття. Тобто з 60 років людина має подумати про те, як повернути свій вік вспять. І це можливо.
Ну, але знову ж таки, це ще так само залежить від того, як, в якому ощадному чи зовсім неощадному режимі провела людина цих 60 років, так? Ну, типу, <laughs> да.
Да, організм працює на нас, а потім ми працюємо на свій організм.
На організм.
Так і є.
Давайте от про конкретні трави. Анатолій Васильович згадував астрагал, справді, травою безсмертя її називають.
Она называется трава бессмертия. И причем ее використовували, люди вже визначили багато років тому, що коли ти системно вживаєш там какие-то экстракты, настойки или с астрагала, то люди і почувають себе значно краще, і живуть значно довше. И почему?
Так в чому секрет її?
А там есть такие вещества, астрагалоциды называются внутри, вот которые вот эти теломеры на концах, они их не дают сокращаться и даже удлиняются при регулярном приеме астрагала.
Угу. Угу.
Ладно. Тому это только одна из властивостей астрагала. На самом деле астрагал и дуже гарно влияет то, о чем я сказал. Самое первое я сказал. Старение – это качество серцево-судинной системы. А вот астрагал как раз дуже гарно впливає на серцево-судинну систему, на укрепление эндотелия сосудов, на работу сердца. То есть он как раз то, о чем мы говорим, улучшение качества якості працювання серцево-судинної системи, это и есть один из факторов поддержки долгожительства.
Угу. Угу.
Вот это один момент, а второй там на кишково-шлунковый тракт влияет и на многие вещи. Мы вот в нашей практике у нас есть астрагал и астрагал Д. Как раз я принес. Астрагал, это на самом деле назвали мы астрагал, но там еще две травы есть.
Угу.
Мы використовуємо дві рослини. Ми використовуємо пустирник, это конкурент валеріани. А пустирник заспокоює, розслабляє стінки сосудов, покращує мікроциркуляцію. А третье – это хмель. И хмель, вот то, что в пиво идет <laughs> при виробництві пива.
Угу. Ми з Яною так посміхнулися від слова хміль.
Хмельной, как говорится, напиток, от слова хмель идет.
Угу.
А хмель, он, там есть такие вещества сапонины, которые обеспечивают дезинтеграцию элементов крови, то есть вот, тромбообразованию мешают, а плюс связывают холестерин. И улучшается качество работы серцево-судинной системы с одного боку, с другой стороны покращивается зменшування теломеров, і людина буде жити значно і краще, і лучше. Ну вот по своей практике могу сказать, нам приходится працювати в різних країнах, і лет 8 или 9 назад, как то только мы вот это еще тогда не было, мы перший рік поехали працювати в Дубае. А летом жара, спекота такая была, 45-47 в тени, невозможно было. Еле там, как говорится, высидели. А ровно через рік мы приехали, но у нас в тот рік уже появился астрагал. И вот я его целый рік по капсуле утром сам лично принимал.
И мы когда приехали, это был вообще июль месяц, то мы в июне, а это июль, в Шарже мы працювали, в Шарже и в Джетте в Саудовской Аравии. И меня местные спрашивают: "А что, вам типа не жарко?" Я говорю: "Так, ну, жарко, конечно, а что вам типа не дурно? А что дурно должно быть?" Потому что астрагал, когда покращивается работа капиллярной системы, значно покращиваются теплообменные процессы в организме. И вы краще переносите как жару, так и холод.
Клас.
Вот это одно из, как сказать, побочных действий.
Угу. А от астрагал Д, це що?
А астрагал Д, в астрагале Д еще есть четвертая рослина, це диоскурия кавказская. Она также покращивает работу сердцево-судинной системы и покращивает работу эндокринной системы, то есть балансируя гормональный баланс гормонов в организме. Особенно це полюбляють жінки от 40 плюс, это вот основные у нас потребители этого.
Угу. Прекрасно. Я заберу цю <laughs> баночку після ефіру.
<laughs> Мы вам залишим подарок.
Так, я, ну, перше, що хочу скористатися моментом і нагадати вам, шановні слухачі і глядачі, ще раз, що ви так само можете скористатися унікальною можливістю отримати відповіді на багато запитань стосовно свого здоров'я, які, можливо, вас турбують уже не, можливо, навіть і не перший рік. Отже, звертайтеся в «Смартмед», клініку інтегративної медицини. В Києві працює дві клініки, одна на Лютеранській 16, це неподалік метро Хрещатик, інша на Мостицькій 9, це житловий масив Виноградар. Усі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає 50% знижки на комплексне повне обстеження організму. Отже, номер занотовуйте 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми йдемо далі. Яночко, хочу вас от про що запитати. І Анатолій Васильович говорив і вживав регулярне, вислів вживав, регулярне вживання. Всі знають, що якщо ти лікуєшся травами, то це надовго. Так? Ну, типу, не можна, як антибіотик, ти 7 днів попив і вже тобі краще. Коли мова йде про трави, то це якийсь довгий період, місяць, два, можливо. В цьому контексті, от прийом
Астрагала.
астрагала, <laughs> вибачте, наскільки швидко може відчути людина ефект, як довго його можна вживати і різного віку людям?
Його можна вживати всім, починаючи з 16-20 років, в залежності від того, якого ефекту хоче отримати людина. Обмеження по вживанню. Це в нас є певне, типу, психологічне таке ставлення, що ліки – це щось, що має лікувати.
Я пропоную людям подивитися на, в принципі, використання їжі як на щось терапевтичне, медитативне, тобто трошки змінити свою психологію сприйняття. І тоді і їжа для нас має бути як ліки. І ліки – це просто те, що доповнює наш раціон харчування, в залежності від мети людини, від цілі. І тому можна приймати курсами, комусь треба приймати постійно. А в нас в клініці ми можемо підібрати конкретно на даний момент людині препарати, і коли людина насититься і їй треба буде його змінити або відмінити, ми це одразу побачимо. Тобто є певний термін, коли людина насищається, є певна рецепторна активність. А як це оцінити? Нашою методикою без проблем.
Да. Вот практика показывает, что астрагал вот 50 плюс, вот очень часто 45 кардиологи что назначают? Призначают хворым? Там или статины, само собой, или еще призначают кардиоспирин, кардиомагнил, это для дезинтеграции элементов крови, профилактики инсультов, так и инфарктов.
Дезагрегант.
Це те, що розріджує кров, правильно?
Але это впливає на аспирин, постійний прийом. И говорят, это до конца життя вам. А не надо его принимать, потому что это на шлунок влияет, а потом на иммунную систему в итоге влияет. А коли ви вживаєте астрагал, побочных эффектов ноль, влияния на шлунок нету, и это вот 50 плюс, как мое разумение, 45-50 плюс, капсула с утра только будет сохранить ваше здоровье.
Так, дивіться, 6 хвилиночок лишилося. Я ще про одну траву хочу поговорити, про куркумін.
Да.
Ми колись з вами, мені здається, Анатолій Васильович, навіть цілу програму.
Да, у нас была целая передача была. Но мы тут про новое, с точки зрения куркумина як трави молодості мы не розмовляли.
Да. Не розмовляю.
Потому что вышли последние сейчас дослідження, куркумин вообще это за 10 лет больше 10 тысяч системных досліджень проведено вот за последние 50 років. А ця трава, когда я говорил про аутофагию, вот с точки зрения молодости, то для того, чтобы восстановить процесс аутофагии, это как раз куркумин. Вот тут куркумин в этом плане это позволяет, это приправа, если вот говорить то, что вы говорите, это приправа. Мы ж перцем можем кожного дня використовувати перець, вживати, і нічого нам за це не буде. Здесь то же самое, куркума и перец, это исходные продукты, но только правильно они экстрагированы, правильно в нужной пропорции смешаны. И наша рекомендация вживать цей продукт сублингвально, то есть с ложки под язык.
Розсмоктувати.
Угу.
То есть в цьому випадку Мы решаем два сложных питання по биодоступности, потому что куркумин, он гидрофобный. Все, что вы сыпете в кашу, в раствор, оно 1% будет в кишківнике засвоиваться.
От, я якраз хотіла про це запитати.
1%. Но это еще півбіди. А куркуминоиды очень быстро метаболизируются в печени. А она же попадает вначале в печень, то есть от того процента залишається вообще там трошки зовсім.
От я якраз хотіла запитати, бо багато моїх знайомих п'ють от Да, і от прям куркуму ложечкою, чайну ложечку зранку випили, водою запили, але ж я пам'ятаю, що не засвоюється.
Это дуже модно сейчас.
Я от ще з того ефіру пам'ятаю.
Нет. А вот так за 3, 10, от 3 до 10 крапель у вас засвоивается за 20-30 секунд 100% и потрапляя в коло, в велике коло кровообігу, і в цьому випадку ми обходимо печінку, і вона сразу попадає в клітини. В этом плане вы восстанавливаете аутофагию, но не говоря уже про інші властивості куркумина, то, что мы говорили, антивірусний захист, антибактеріальний захист, детоксикация. Вот мало кто знает, тоже последние разработки. Сам по себе куркуминоиды, они не являются антиоксидантом. Кто бы тут что ни говорил, они не являются. Але они запускают специальные молекулярные механизмы, которые заставляют клітини вироблять как можно больше организм, так, супероксид дисмутаз, скажем, там, и глутатиона для захисту, антиоксидантного захисту организма. И в этом плане это шикарный препарат при любых запаленнях.
Два питання у мене наостанок лишилося. Одне коротке. Скажіть, будь ласка, якщо людина приймає якісь ліки, призначені лікарем, чи можна це поєднувати, наприклад, із вашими препаратами?
Так, наша медицина ніколи не йде всупротив класичної медицини. І майже ми не відміняємо тих ліків, які були призначені. Тож це завжди буде допомагати і основному лікуванню, і допомагати вам зберегти свою молодість, довголіття.
Класична медицина — це вот это, 4000 років.
<laughs> Так, це
А аспирину меньше 100 років. Это аллопатическая медицина.
так. Алопатична, абсолютно вірно. Да.
Так, і тоді останнє моє запитання, давайте ми зробимо його таким завершальним, підсумовуючим. От якщо почати змінювати підхід до здоров'я вже зараз, то на чому робити акценти? Що би ви рекомендували?
Це дуже індивідуальна історія. Людина приходить, і під час нашої первинної діагностики ми завжди розмовляємо, як ви спите, а що ви їсте, який у вас сніданок, яка у вас вечеря, у котрій ви лягаєте, чи прокидаєтесь ви вночі, як ви себе почуваєте, як ви оціните свій психологічний стан від 1 до 10. Це все впливає і на тривалість життя, і на якість життя. Тому треба працювати індивідуально, але найперше, найголовніше, щоб я всім побажала, Це бути щасливими, незважаючи ні на що.
Не, ну надо прийти, провериться, диагностику. Тогда ты будешь мати картинку у профессионалов.
Я пам'ятаю, як ви кажете, що на ТО для машини ми завжди знаходимо час і гроші.
Вот это самолікування, ну, це завжди час, да. А для себя любимых надо хотя бы раз в квартал, одну годину.
Так.
Ну, вот потрапити до лікаря і витратити одну годину на себя любимую раз в квартал. И вы сохраните свое здоровье. Вам подберут не только вот такие молодости, а и микроэлементы, и витамины какие надо. Потому что нельзя, вот микроэлементы, их постоянно нельзя, их надо какой-то период попил, или зменшити дозу, або наоборот увеличити дозу, або отменити на цей період. Раз в квартал вполне достаточно.
Ну, а якщо ви ще й запишетеся, шановні слухачі, сьогодні до 18-ї години, то ви ще й отримаєте 50% знижку на ось це комплексне повне обстеження. Ну, скажіть, яке СТО коли-небудь вам давало 50% знижку на техогляд вашого автомобіля? А от на ваш техогляд «Смартмед» пропонує. Отже, звертайтеся, будь ласка, в Києві працює дві клініки, Лютеранська 16 – це одна адреса, Мостицька 9 – інша. Занотовуйте номер, за яким треба записуватись, 073 503 40 30. Дівчата все підкажуть, розтлумачать і запишуть. Ну, а я вам буду дякувати на сьогодні.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Анатолій Доровських.
Будьте здоровы и счастливы.
Дякую. Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», доктор технічних наук, лікар, реабілітолог та ерготерапевт, а також Яна Білик, лікарка загальної практики сімейної медицини, були сьогодні гостями програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM. Слухай Київ. 98. Новини Києва.
Вітаю, у студії Кирило Бондаренко. Далі у випуску розповім про евакуацію.